Віталій Грузінов.
Не, не, не дуже вмію спілкую казати, як всі кажуть, ці добрі слова. Але я можу, е, я можу сказати одне тільки, що мені е, е, подобається те, що проходить зараз в Радіївці. І я вважаю, що це та іскра, е, від якої заш, е, загориться той, е, те полум'я е, революції. І можу вам сказати одне. Ми варті кращого. Кращого варті. Слава Україні! Слава нації! Україна! І хочу сказати, що е, в міліції у дві тисячі четвертому році було багато нормальних міліціонерів, які виходили, переходили на нашу сторону. Так що можу сказати, що і зараз вони теж, їх там багато, які просто е, не хочуть зараз показувати своє обличчя, щоб не спалитися, як кажуть, е, щоб їх не знали. Та, але ж там наші люди теж є. Можу сказати так. Дякую.
Давайте, товариство! Віталію Грузінову тричі! Слава! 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 Всім нашим хлопцям, які зараз борються за націю українську, тричі! І давайте нагадаємо цим ментам, що їх чекає. Менти, пам'ятайте, Янукович не вічний! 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 Менти, пам'ятайте, Янукович не вічний!
Слава нації! Шановні брати і сестри, от тільки що виступав Віталік, справді, якщо він навіть і не вміє так гарно говорити, але я побачив, який він в дії, і яка він дієва людина. І насправді нам вистачає людей, які вміють говорити, але от діяти треба більш активно і більш рішуче. І е, я хочу сказати, що саме завдяки таким діям рішучим, які робив Віталік, я був в тій гущі подій, коли на нас стрибала ота величезна орда проплаченої братви, то е, саме завдяки таким діям, як Віталіка, наших побратимів-свободівців, які там тепер зараз звинувачують в тому, що вони побили журналістів, не, власне, оцих антифашистів і так далі, саме завдяки їхній рішучості і героїзму вдалося уникнути більших пошкоджень, більших побоїв, більших втрат серед мирних громадян, які просто прийшли, власне, е, висловити свою, свою точку зору і незгоду е, з діями сьогоднішньої окупаційної адміністрації на чолі з Януковичем. Хочу сказати товариству, що, е, власне, дійсно мене також дуже багато разів затримували, і багатьох свободівців. І зараз тривають всі ці, е, власне, судові процеси. Е, менти відчувають свою безкарність, але е, Хочу сказати, про що от я мріяв після мого першого затримування. Я мріяв про те, я мріяв про оту жагучу мить помсти, коли ми почнемо мститися всім цим покидькам, які сьогодні саджають нас, саджають нас, судять нас і роблять той весь безпреділ. Я думаю, що кожен, кожен мій побратим також про це мріє. Кожен побратим свободівець, який відчуває собі, на собі оту, оту е, тиск системи, він мріє про те, коли не вони нас, а ми їх будемо саджати. І коли кожен мент, який сьогодні гвалтує, вбиває, кришує братву, буде сидіти в тюрмі і на нарах. І я також, товариство, переконаний в тому, що вже не може бути шансів якихось наступних. Е, просто нація вже доведена до крайнощі. І ми повинні, є відповідальна людина в Україні одна, яка винна в всьому тому, що коїться сьогодні серед мента, ментів. Це міністр ем ве ес Захарченко. Він винен в тому, що відбувалось побиття народних депутатів е, біля гостинного двору, народних депутатів, дівчат, жінок, коли озвірілий Беркут мочив всіх, кого тільки можна. Він винен в корупції і продажності ментів, які замість того, щоб боротися з злочинністю, борються з нормальними українцями, кришують, кришують наркоманів і кришують братву. Він винен також в тому, яка сьогодні ситуація в Врадіївці. В Врадіївці ми побачили тільки вершину айсберга. Насправді вони перегвалтували вже там пів села, і це не перебільшення. Когось дружину зґвалтували, когось, власне, посадили невинного сина і так далі. Тільки зараз люди туди приходять масово і жаліються, власне, розказують свої історії про те, як, які, до яких тортур вони вдалися. Тому ця людина, яка винна в цій несправедливості, має піти у відставку в будь-якій європейській країні після такого скандалу. А краще в тюрму, як мені правильно підказують. Тому ми сьогодні маємо вже розпочинати вимагати відставку Захарченка. Це моя особиста принципова позиція, тому що вже нема куди терпіти. За побиття депутатів ніхто не відповів. За зараз за е, побиття, гвалтування, власне, за, за побиття і гвалтування е, в, у Врадіївці також тільки ті три менти. А скільки їх було? Їх було набагато більше. Вони гвалтували, нищили людей, власне, своїх односельців. Тому, товариство, ми сьогодні маємо вимагати відставки Захарченка і з цього моменту починати кампанію за його відставку. Захарченка у відставку! Захарченка у відставку! Захарченка у відставку!
Захарченка у відставку! Захарченка у відставку! Захарченка у відставку! Захарченка у відставку! Захарченка у відставку! Захарченка у відставку! Захарченка у відставку! Геть ментовський безпредел! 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 Слава нації!
Братіївський.